Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у нас парфумерні новини. Я розповім про 10 ароматів, які мені дуже сподобалися, деякі просто підкорили, і наприкінці відео розповім, які саме, і про які я тепер мрію. Але перед тим, як розпочати, коротко про себе. Я захоплююся парфумерією понад 10 років і понад 5 років тому започаткувала перший україномовний канал на YouTube, на якому ви зараз перебуваєте. Якщо ви ще не підписані на нього, запрошую щиро підписатися, поставити вподобайку цьому відео. Це дуже підтримає мій канал, і я буду вам за це дуже вдячна. Що ж, розпочинаємо. Перший аромат, про який я хочу поговорити, одразу скажу, що це просто прекрасний аромат, який мені надзвичайно сподобався. Це аромат від Chloé, який називається L'Eau de Parfum Intense або L'Eau de Parfum Intense. Це прекрасний аромат у класичному, вже дещо спрощеному, щоправда, флаконі. Chloé такі дещо спрощені флакони без металевої деталі, прекрасної, яка багатьом подобалась, багатьом не подобалась, тому що ставала на вигляд вінтажною досить швидко. Так от, ця деталь відсутня на цьому флаконі, як і на деяких інших, які виходили перед цим. Водночас червоний соковитий бантик, безумовно, привертає нашу увагу. Це прекрасний аромат. Він мені сподобався одразу, з першого подиху. Він показав себе прекрасно і з точки зору технічних характеристик, і з точки зору, звісно, свого звучання. А звучання це, як на мене, дуже шипрове, хоча нічого такого шипрового не акцентується, начебто в цьому ароматі. Акцентується його мускусність, деревність, амбровість, звісно, трояндовість, але про все по порядку. Цікаво, що на фрагрантиці цей аромат заявлений як унісексовий, оце так несподіванка. І у верхніх нотах, саме на фрагрантиці, заявлено малину, в серці троянду, в базі кашмиран та кедр. Насправді піраміда мені видалася дещо такою маленькою, і, звісно, я поцікавилася пірамідою на офіційному сайті і знайшла на ньому, наприклад, таку ноту, як амброксан, яка відіграє в цьому ароматі велику роль. Як відомо, амброксан поєднує в собі деревні, амброві відтінки, мускусні відтінки. Це така молекула, як і кашмиран. Кашмиран додає м'якості, і вона теж є в цьому ароматі, як я вже озвучила. Тобто це такий великою мірою східний за сприйняття мав би бути аромат, принаймні ближче до бази, але для мене він все ж таки не проявляє таких яскравих відтінків амброксану або кашмирану. Напевно, він для мене все ж таки в більш кедрову сторону, можливо, навіть шипрову, яка тут не передбачається, як я вже сказала.
Але троянда на сайті акцентується як надзвичайно багатоманітна, і це справді так і є. Я в цьому впевнена на 100%. Спочатку вона звучить свіжо, немов би з зеленими відтінками, потім вона стає солодшою, очевиднішою, розкішнішою. І потім, як заявляє сайт, вона транслює таку вечірню більше атмосферу трояндову. І справді, аромат стає більш важким в базі, але знову ж таки, він не дуже сильно змінюється. Він не є супербагатошаровим, невпізнаваним, якщо нанести його спочатку і ближче до бази. Ні. Він все ж таки точно не лінійний, але достатньо передбачуваний, він зрозумілий, він елегантний, він дуже-дуже красивий, і він прекрасно тримався за мою шкіру дуже довго, і навіть на моєму годиннику, і ще досі залишається уже за кілька днів. Чи схожий він на першу композицію в цій колекції трояндовій? І так, і ні, все ж таки він важчий, він не такий мильний, тобто мильності в ньому, напевно, взагалі немає. В ньому інша концепція, в ньому, зрештою, інший колір бантика, і це багато про що говорить, тож звертайте увагу на цей колір. І, звісно, за цей колір відповідає перша нота – це малина. Малина в цьому ароматі просто прекрасна. Це для мене взагалі був би трояндово-фруктовий шипр, який я б з радістю носила, але він заявлений як квітково-деревний аромат. Я б додала ще квітково-деревно-мускусний, тому що сам виробник акцентує увагу на чуттєвій мускусній природі бази цього аромату. Неймовірна композиція. І створили її, до речі, Мішель та Роман Альмірак. Другий аромат, про який я хотіла б зараз сказати, не відкладаючи далеко, також мене дуже вразив. Він сподобався мені з першого подиху і сподобався значно більше, ніж флагман цієї композиції. Йдеться про Burberry Goddess Eau de Parfum Intense, знову ж таки, або Eau de Parfum Intense, якщо спробувати вимовити французькою. Це також аромат 2024 року. Він продовжує колекцію Goddess. Там була лаванда з ваніллю для мене, де домінувала ваніль, і ваніль ця була така, немов би я десь в пустелі, де, можливо, реклама на мене вплинула, де розпечений пісок, достатньо задушлива атмосфера, де трохи немає чим дихати і де оця ваніль дуже домінувала. Що ж стосується новинки 24-го року, то тут я яскраво з перших же акордів почула лаванду, і тривала вона досить довго. І ця лаванда мені надзвичайно сподобалась. У мене навіть виникла асоціація, знову ж таки, з, можливо, не з пустелею, але зі степом, з полином, з якимись гіркими травами. Дуже-дуже-дуже такий приємний подих такого степу я відчула. Це було неймовірно красиво. Це мене здивувало, тому що в магазині, як правило, такі прекрасні нюанси почути і не може не вдаватися. Але мені пощастило, я дуже високо оцінила цю композицію. Бренд Burberry також я дуже люблю.
І досі він пахне гіркуватими травами, але тут уже проявилась база. Йдеться про мою пробу, чергову пробу цього аромату 4 дні тому. Отже, давайте зазирнемо в піраміду нарешті. В верхніх нотах лаванда, в серці ваніль, абсолют ваніль, бурбонська ваніль, ванільна ікра. І в базі пачулі. Цікаво, мені здається, що я чую щось більше, ніж пачулі, щось більше, ніж різні варіанти ванілі. Таке враження, що я також відчуваю і амбру, і якісь деревні відтінки. Цікаво, база не така важка, якою могла б бути, з огляду на таку кількість ванілі, щоправда, заявленої в серці. Відчувається вона, безумовно, і зараз надзвичайно добре, відчуваються ще якісь важкуваті східні відтінки, які я вже назвала. Водночас я думаю, що цей аромат мені носити було б приємніше, хоча я не пробувала носити Goddess флагман. Однак так, я думаю, що цей аромат значно для мене цікавіший і значно більше мені захотілося його носити. Наступний аромат від Narciso Rodriguez. Цей бренд я просто обожнюю. Це один з моїх найулюбленіших брендів, я завжди це повторюю. І це аромат з колекції For Her, який називається Musk Nude, теж Eau de Parfum. Це аромат 2024 року, його створила Соня Констант, до якої ставлення у людей, які стежать за її діяльністю, принаймні у людей з України, не може бути однозначно позитивним, точніше, не може бути позитивним, оскільки вона, створивши свій авторський бренд, активно чомусь продає його в Росії. Ось такий неприємний нюанс, і я продовжую вважати, що зважати необхідно на те, хто як поводиться публічно у ситуації, пов'язаної з українською війною. Не можна вважати, що всі продаються в Росії, хоча часом дуже багато брендів там продаються, але інколи все ж таки незаконно вони туди потрапляють. Деякі бренди це роблять відверто, публічно, взагалі цинічно. Тож різниця, як на мене, є. Наскільки я знаю, сам бренд Narciso Rodriguez належить до Shiseido, який не веде бізнес з Росією. Можливо, вже щось змінилося, я сподіваюся, це не так. Отже, в верхніх нотах нового нюдового аромату Musk Nude білі квіти, жасмин, рожевий перець. В серці мускус, дамаська троянда, апельсиновий цвіт, в базі боби тонка, пачулі та кедр. Цей аромат був для мене одним з найпроблемніших взагалі в цих моїх знайомствах з новинками. Тому що я спочатку нанесла його на блотер, як я, як правило, і роблю, і з'ясувалося, що пахне він не дуже приємно. Він пахнув ікрою. Я не один раз пробувала цей аромат і відчувала ту ікру, і навіть подумала, не той аромат назвали Womanity.
Бо там ікри я не чую, я чую там інжир, хоча нічим іншим він мене не чіпляє, крім інжиру, а я не є фанаткою інжиру такою великою, тож забули про Mugler і Womanity. Повертаємося до Musc Nude. Отже, незрозуміла ікра або щось таке з водного світу. Навіть почала мені здаватися ця пляшечка, цей флакон схожим на медузу. Щось таке почало з'являтися, якісь такі асоціації в моїй голові. І все це я розповідаю якраз для того, щоб зайвий раз підкреслити, як важливо наносити аромат на свою шкіру. На моїй шкірі все це зникло, я зрозуміла одразу цей аромат. Зникло, можливо, воно навіть і не з'явилося, я вже не пам'ятаю, але те, що зникло швидко, якщо було оця от морська тема, це 100%, вона злетіла і розкрилися прекрасні білі квіти з чимось таким пікантним, як я думаю, мигдальним, хоча мигдаль тут не заявлений, чимось, що просто зводить з розуму, що мене завжди приваблює, це те, що є в туалетній воді від Dior Hypnotic Poison, це те, що є в самому бренді Narciso Rodriguez у ароматі Musc Noir, з яким, до речі, Musc Nude порівнюють. Musc Noir – це один з моїх улюбленців, але він більш густий, більш такий східний. Що ж стосується Musc Nude, то так, є в ньому ці відтінки, але вони немов би розбавлені. Це щось таке звабливе, тілесне, щось, що підкреслює саме звучання, точніше, аромат шкіри прекрасної, привабливої жінки. І так, саме так про це говорить бренд. Бренд говорить, що це друга шкіра, це нова інтерпретація шипрової структури в тілесному виконанні. Це теплий аромат, сонячний аромат, мускусний, тілесний і дуже звабливий. Я обожнюю, коли поєднується троянда з апельсиновим цвітом, бобами тонка. Це уже секрет успіху аромату для мене. Не знаю, чи потрібен він мені, тому що маю Musc Noir, який все ж таки більш яскравий, і тому мені він ближчий, він уже став моїм улюбленцем, але те, що якісь солоні, незрозумілі ноти на початку композиції Musc Nude можуть відштовхнути, це факт. Рада, що це насправді тимчасове явище. І цим я з вами поділилася, тому що я бачила також відгук на фрагрантиці, що комусь здалися ці ноти перші солоними, немов це якийсь розсол. Може і так здаватися, так, щось таке і я відчувала. Тож, обов'язково тестіть цей аромат на шкірі, можливо, він з нею зілється, і ви будете просто неперевершено і звабливою в цьому ароматі. Переходимо до ще однієї потужної новинки, потужнішої значно за своєю концепцією, за звучанням, ніж Musc Nude. Це, безумовно, Lancôme La Vie est Belle у версії L'Elixir. У цього аромату цілих два парфумери.
У верхніх нотах заявлені малина, ми повертаємося до малини, яка була у першому ароматі від Chloé сьогодні. Потім лікер, калабрійський бергамот, в серці лист фіалки, троянда, в базі шкіра, масло какао та кедр. Як бачите, дуже така дивна піраміда, тут і лист фіалки, а це той компонент, який я точно тепер знаю, відповідає за зелене звучання, вологе зелене звучання, достатньо потужне, таке насичено зелене в низькому регістрі. Тут також є алкоголь, тобто лікер з такого цікавого. Шкіра, безумовно, дуже цікаво. Масло какао, що також не так часто зустрінеш у парфумах. І взагалі я переконана, що ця композиція не дуже схожа на свого флагмана. Я дуже люблю флагманський La Vie est Belle, мені навіть не потрібні якісь його інтерпретації, настільки мені припав до душі той ірисовий прекрасний перший аромат. Тут, як бачимо, ірис не заявлений, тут є троянда. Тут дуже багато всього несподіваного і так само несподівано, не схоже на перший La Vie est Belle, звучить для мене цей аромат. І він мені дуже сильно сподобався. Це не десерт, це не щось таке їстівне, хоча так, напевно, це гурманський аромат, але він непростий, він не їстівний, так, він не їстівний для мене. Він складний, він загадковий, пікантний, який викликає бажання знову і знову його вдихати. Я насолоджувалася, до речі, його стійкістю досить довго, кілька разів мила руки після того, як прийшла з торгового центру. Він дуже довго тривав, він мене тішив. І цей насичений темно-малиновий колір рідини, і цей чорний бантик, це все надзвичайно мені сподобалося. Я дуже тішуся, що я саме його іще серед кількох ароматів нанесла на шкіру і насолодилася цим прекрасним, таким теплим, але водночас незадушливим, солодкуватим, але не солодким звучанням. Дуже терпкий аромат, дуже цікавий, ні на що не схожий. Я б сказала, що це такий нішевий La Vie est Belle. І одразу після нього хочеться сказати про Black Opium Over Red. Також 24-го року у нього аж 4 парфумери: Онорін Блан, Наталі Лорсон, Марі Саламань та Олів'є Кресп. І останній, як і Соня Констант, недолюблений українцями і справедливо. У верхніх нотах черешня, зелений мандарин, серце, жасмин, апельсиновий цвіт, чорний чай, в базі мадагаскарська ваніль, кава, лист індонезійських пачулів. У верхніх нотах, як бачимо, черешня, а не вишня. Я не замислювалася в даному контексті про різницю між черешнею та вишнею. Мені цей аромат пахнув достатньо натуралістичною вишнею, дуже приємною, з такою специфічною кісточкою, з мигдалевим відтінком. Не вистачило мені в ньому ось цієї сили залишатися на моїй шкірі довго, цього якогось розкриття цікавого. Він більш простий, ніж малиновий La Vie est Belle.
новий. Він більш банальний, не побоюся цього слова, але він гарний, він гурманський, безумовно. Але, знову ж таки, мені, як людині, яка не дуже любить гурманські аромати відверті, він сподобався. Просто якщо вибрати між цим вишневим фланкером Black Opium, а сам Black Opium я люблю, та La Vie est Belle Elixir, я вибрала б останній. Продовжимо тему фруктової гурманіки ароматом від Gucci, який називається Gucci Flora Gorgeous Orchid. Цей аромат 24-го року мені, в принципі, сподобався. Створений, до речі, Марі Саламань, знову ж таки. Але я не можу сказати, що я ним захопилась. Я відчула в ньому фруктові відтінки. Зі старту цей аромат досить солодкий, потім стає ще солодшим. Досить швидко, майже одразу я відчула ноти попкорну, такої дещо задушливої атмосфери ванілі та цієї орхідеєвої потужності, навіть липкуватості, сили. Так я сприймаю орхідею. Тут вона саме така, як мені здається, вона ванільна, вона солодкувата, як мінімум, якщо не солодка. І цікаво подивитися на саму піраміду, заявлену на фрагрантиці, вона, напевно, не повна, але вже всю я не дивилася, на жаль. Тож у верхніх нотах ваніль, в серці ванільна орхідея і в базі несподіваний озон. База зараз переді мною, залишається знову ж таки через кілька днів на блотері, але я не відчуваю жодного озону. Чого не скажеш про аромат, який буде наприкінці, тож дочекайтеся. І якщо ванільну орхідею я одразу ж скасувала для себе <laughs> як хотючку, то про наступний аромат, на якому я хочу зосередитися, я б так не сказала. І це вже аромат 23-го року, і далі ми будемо говорити про аромати 23-го року, які не всі одразу нам були доступні в Україні, і, можливо, багато хто з моїх глядачів, які живуть і не лише в Україні, з ними ще не знайомі, тож, сподіваюся, вам буде цікаво. Отже, це знову Gucci, і це моя одна з улюблених колекцій цього бренду, це колекція Guilty, а саме Guilty Elixir de Parfum. Цей аромат заявлений як східний квітковий, його створила Наталі Грасія Чето, і в верхніх нотах заявлені фіалка, мандора, мандора – це такий цитрус, бергамот, в серці вістерія, османтус, троянда, в базі боби тонка, пачулі та ваніль. Надзвичайно цікава піраміда, на мою думку. Тут фіалка, яку я, як правило, недолюблюю. Вона дає таку кислинку часом, але тут для мене фіалка неявна. Взагалі цей аромат звучить потужно, по-зимовому, якось з фіалками взагалі в мене не асоціюється, і пудровим його не назвеш, а от алкогольним, східним, дещо шкіряним, Терпким, навіть трохи гурманським, я б його назвала. Неймовірні ноти османтус, боби тонка, пачулі. Пачулі тут якісь фантастичні дорогі, ваніль. Оці всі ноти головні в цьому ароматі, як на мене. Вони створюють його настрій, він дуже стійкий, дуже шлейфовий. Але в цілому, можливо, навіть завдяки фіалці, яка часом викликає у мене асоціації з ягодами кислими, створюється враження про якусь фіолетову, розкішну ягоду, яка приправлена алкогольними відтінками, шкіряними, яка звучить надзвичайно дорого. Це чи то виноград, чи то іще щось, важко сказати. Цей аромат я б назвала, напевно, не східно-квітковим, як він заявлений, а східно-фруктовим, напевно, так. Дуже красиво, неймовірної краси флакон, дуже зручний, прекрасний формат у нього. Придивлятимусь, але наприкінці скажу точно, чи хотіла б я мати його у флаконі. І ще один аромат про ягоди, але більш явні, оскільки вони заявлені в піраміді, це новинка від Emanuel Ungaro, бюджетного французького бренду, яка називається Diva Rouge. Я дуже щаслива, що познайомилася з ним, а також нарешті познайомилася з флагманом, але це вже трохи інша історія. Забігаючи наперед, скажу, що флагман Diva, про який багато хто говорив не дуже приємні речі, про те, що він застарілий, ретро і таке інше, надзвичайно мені сподобався. Він просто фантастичний, і він став тепер для мене потенційною заміною у майбутніх моїх придбаннях, які невідомо коли відбудуться, тому що, так, я планувала купити Chanel Coco, це все відклала. Так от, можливо, це буде саме флагманська Діва, тому що вона дуже схожа на Chanel Coco, на мою думку. І автор у неї той самий, і роки виходу майже ті самі, а це саме Жак Польш, нагадаю, 80-ті роки. Але повертаємося до Діви Руж. Новинка в червоному такому пластиковому за сприйняттям флаконі, дещо такому несерйозному начебто. І аромат сам теж, до речі, не дуже серйозний, а ще цікавіше, що він не дуже стійкий, він майже вже не відчувається у мене на блотері, але це все-таки бюджетний люкс, тож це нормально. Сама композиція звучить дуже сучасно, дуже цікаво, дуже зворушливо. В верхніх нотах заявлені червона смородина, бергамот, мандарин, в серці цвіт мигдалю, жасмин самбак, абрикос, в базі ветивер, кедр та боби тонка. Всі ці ноти створюють дуже звабливу таку композицію, яка мені знову ж таки нагадала Hypnotic Poison в туалетній воді від Dior, який я просто обожнюю, якого в мене, щоправда, немає, є парфумована вода, але це не важливо зараз. Відтінки абрикосу, мигдалю, білих квітів, бобів тонка.
і червоної смородини на початку створюють дуже-дуже привабливу композицію, яку хочеться, мені здається, наносити знов і знов на свою шкіру. Стійкість тут не дуже виразна, як я вже сказала, тож можна це робити багато разів протягом дня. Цікаво, чи займатимусь я цим, я замислююсь про це. І ще один аромат у червоному флаконі, теж 23-го року, як попередній. Його авторка Наталі Лорсон та ще один парфумер. В верхніх нотах чорна смородина, в серці орхідея, кунжут, тубероза, в базі сандал, уд та бамбук. Цей аромат мене цікавив, тому що, в принципі, мені сподобалась колись флагманська ейфорія. Я не дуже знайома з усіма фланкерами. В базі нова ейфорія, My Euphoria, червона, нагадує все ж таки флагман, що і не дивно, хоча, як мені здається, база в нього все ж таки вже інша. Тут сандал, уд, бамбук. Дуже цікаво, що навіть уд є. Напевно, я відчуваю навіть уд. Зараз, якщо так постаратися відчути, хоча таких ідей у мене під час затесту не виникало, що тут може бути уд. Я відчуваю ягідність цього аромату ще досі навіть на блотері і пам'ятаю її. Загалом у мене склалося враження про приємний фруктовий аромат, можливо, навіть з відтінком дині, яка тут не заявлена. Не важкий, не задушливий, але все ж таки не мій. Абсолютно не мій аромат. Напевно, все ж таки колекція «Ейфорія» пройде повз мене остаточно. І нарешті вишенька на цьому торті, а точніше, дуже цікавий флакон від Jean Paul Gaultier в золотистому такому виконанні. Називається цей аромат Gaultier Divine, 23 рік, знову ж таки, автор Квентін Біш, суперзірка, молода зірка парфумерного мистецтва. І що ж цього разу підготував Квентін Біш для нас? У верхніх нотах молекула каліпсон, це дуже важливо, червоні ягоди, бергамот, в серці лілія, іланг-іланг, жасмин, в базі тістечко безе, мускус та пачулі. Я, коли вдихнула вперше цей аромат, зовсім ним не надихнулася. Я подумала, що це точно не для мене. Зараз, коли я вдихаю базу, мені дуже він подобається. Мені навіть прикро, що я не нанесла його на шкіру. Неймовірно цікава композиція, яка починається з молекули каліпсон, яка і є молекулою, що створює звучання, яке я і досі чую, а це водне звучання, це кавунове звучання. От зараз я їх дуже яскраво чую разом із тістечком бізе. Неймовірне поєднання, дуже красиве насправді, дуже привабливе для мене, і яке мене зараз буквально, можна сказати, підкорює. Неймовірно. Я дуже люблю, до речі, лілії, люблю іланг-іланг, тож я цей аромат іще буду на себе наносити. Зачепив він мене своєю оцією нестандартністю. В верхніх нотах був той каліпсон, і він залишається на папері через кілька днів, через 4 дні, абсолютно явно.
для мого носу. А що вже говорити про таке парадоксальне поєднання, як акватичні ноти з гурманськими, з нотою тістечка безе. І це, до речі, не всі аромати, з якими я познайомилася, безумовно, просто це ті, про які мені захотілося вам розповісти. Наприклад, до мене підходила консультантка від стенду Dolce Gabbana і дуже рекомендувала спробувати блакитний жасмин, і він мені чомусь зовсім не сподобався. Взагалі не планувала до Dolce Gabbana підходити, але про цей аромат трохи скажу, що він зачепив мене тим, що він такий, немов би, чайно-молочно, жасминово, незрозумілий для мене, не фанати такого напрямку і взагалі колекції, в якій він представлений. Також я познайомилася з оновленим Acqua di Gioia від Armani. Мені значно більше подобається класична версія, вона більш акватична, а нова більш квіткова. Також я познайомилася з новим Salvatore Ferragamo з помаранчевою стрічкою Unica. Але також він мене не зачепив, нічим не зацікавив, такий дещо унісексовий він за своїм звучанням. Але ні, не підкорив він мене, і мені не захотілося про нього розповісти вам. І нарешті поділюся з вами, що ж я б хотіла мати у флаконі колись, колись, коли настане час. Це, звісно, L'Eau de Parfum Intense, фантастичний аромат з червоною стрічкою, малиновий шипр. Для мене малиново-трояндовий шипр. Це La Vie est Belle в версії Еліксир, фантастичний, знову ж таки, малиновий аромат. Нарешті я знайшла прекрасні малинові аромати. І це ще один еліксир від Gucci, Gucci Guilty Elixir de Parfum у фіолетовому флаконі. Можливо, далі додадуться до цього списку Діва, чому б і ні, Діва Руж мені дуже сильно сподобалася. А також це може бути новинка від Jean Paul Gaultier, тобто Gaultier Divine. А ось ті аромати, які я назвала першими, це просто шедеври для мене. І знахідки. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на цьому каналі, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобався цей ролик, бо тоді більше людей дізнаються про мій канал, і я розумітиму, що вам потрібні подібні відео, що вони вам подобаються. Залишайтесь на каналі Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!